Розглянемо роботу силових кіл електровоза ВЛ11М6 при роботі на першій позиції. Слід зазначити, що живлення всіх тягових кіл силових буде відбуватися від секції А, в той час як допоміжні кола живляться силові від секції Б. Від струмоприймача через дросель подавлення перешкод L1, замкнені контакти дахового роз'єднувача РЗ1, через замкнені контакти тягового БВ в секції А ВБ1, живлення поступає на вхідні кабеля диференційного реле тягових ланцюгів РДФ1. І далі живлення приходить на замкнені контакти лінійного контактору К1. Через замкнені контакти гальмівного перемикача ПКТ-2 в положенні моторний живлення проходить через блок пускового реостату R2. Через замкнені контакти першого контакторного елементу групового перемикача ПКГ-2 живлення проходить через блок пускового реостату R25. Він заживлюється тільки на першій позиції. Далі через блок пускового реостату R1 і на замкнені контакти лінійного контактору К18. Далі через замкнені контакти аварійного перемикача ПКД-1 в положенні нормальної роботи, замкнені контакти реверсора ПКР-1 в положенні вперед, обмотку якоря першого, другого тягового двигуна, замкнені контакти реверсора ПКР-1 в положенні вперед, замкнені контакти гальмівного перемикача ПКТ-1 в положенні моторний, обмотку збудження першого та другого тягового двигуна, замкнені контакти гальмівного перемикача ПКТ-1 в положенні моторний, замкнені контакти аварійного перемикача двигуна ПКД-1 в положенні нормальної роботи і далі через силову шину датчика струму У4. 48-м кабелем живлення поступає на замкнені контакти четвертого контакторного елементу групового перемикача ПКГ-2 і 76-м на замкнені контакти лінійного контактору К-19. 78-м кабелем через замкнені контакти аварійного перемикача двигунів ПКД-2 в положенні нормальної роботи, замкнені контакти реверсора ПКР-2 в положенні вперед, обмотку якоря 3-4 тягових двигунів, замкнені контакти реверсора ПКР-2 в положенні вперед, замкнені контакти гальмівного перемикача ПКТ-2 в положенні моторний, обмотку збудження 3-4 тягового двигуна, далі через датчик струму збудження У3. Через замкнені контакти гальмівного перемикача ПКТ-2 в положенні моторний, замкнені контакти аварійного перемикача ПКД-2 в положенні нормальний і через датчик струму У5. 115 кабелем через замкнені контакти четвертого контактору групового перемикача ПКГ-1 і 9 кабелем на міжкузовне з'єднання перше. Аналогічно живлення буде поступати і у секцію Б. Через замкнені контакти лінійного контактору К1, замкнені контакти гальмівного перемикача ПКТ-2 в положенні моторний, через пускові опори блок пускового опору R2, замкнені контакти першого контактору групового перемикача ПКГ-2, ПКГ2 через блок пускового реостату R1. Зверніть увагу, R25 відсутня, як і контактор К11, оскільки вони розміщені тільки в секції А. Через замкні контакти лінійного контактору К18, замкні контакти аварійного перемикача ПКД1 в положенні нормальної роботи. 33-м кабелем живлення спускається донизу і приходить на замкний контакт перемикача реверсора ПКР1 в секції Б в положенні назад. Через обмотку якоря другого та першого тягового двигуна секції Б. Через замкні контакти реверсора ПКР1 в положенні назад і 41-м кабелем через низ на замкні контакти гальмівного перемикача ПКТ1 в положенні моторний. Обмотка збудження першого та другого тягового двигуна, замкні контакти гальмівного перемикача ПКТ1 в положенні моторний, замкні контакти аварійного перемикача двигунів ПКД1 в положенні нормальної роботи, через шунт датчика струму У4, 48-м кабелем на замкні контакти четвертого контактору групового перемикача ПКТ-2, замкні контакти лінійного контактору К-19, замкні контакти аварійного перемикача ПКД-2 в положенні нормальної роботи, 79-м кабелем на замкні контакти реверсора ПКР-2 в положенні назад, обмотку якоря четвертого та третього тягових двигунів, замкні контакти реверсора ПКР-2 в положенні назад і 84-м кабелем на замкні контакти гальмівного перемикача ПКТ-2 в положенні моторний. Через обмотку збудження третього тягового двигуна, обмотку збудження четвертого тягового двигуна, через датчик струму збудження У3, замкні контакти гальмівного перемикача ПКТ-2 в положенні моторний, замкні контакти аварійного перемикача ПКД-2 в положенні нормальної роботи, через датчик струму У5, замкні контакти гальмівного перемикача ПКТ-2 в положенні моторний на 121 кабель. Зі 121 кабеля через міжкузовну шину живлення поступатиме 121 кабелем на вихідні кабеля диференційного реле тягових ланцюгів РДФ-1, 122 через шунт лічильника тяги, 127 через шунт лічильника рекуперації, 100-й кабель, заземлювальні пристрої, мінусове рейкове коло. Слід зазначити, що при наборі позицій будуть почергово вмикатися реостатні контакторні елементи, а також окремо треба відзначити контакторний елемент К11. Він замикається з другої позиції і при його замкненні автоматично шунтується блок R25, що призводить до його автоматичного вимкнення. Почергово виводячи блоки пускового реостату, буде відбуватися вихід на ходову позицію, коли буде відбуватися замикання кутових реостатних контакторів К9, К7, К20, К15, що буде виводити автоматично блоки пускових реостатів, і тягові двигуни будуть заживлюватися безреостатно, а також через замкнені контакти К17 буде повністю шунтуватися блок пускових реостатів. Але це ми розглянемо у наступних схемах.